Щорічно 21 листопада відзначається День Гідності та Свободи. Україна – це територія гідності, свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який став символом свободи, і революція 2013 року – революція гідності.
Сьогодні ми відзначаємо День Гідності і Свободи. І я хочу привітати перш за все хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають нашу Україну, які знаходяться в надзвичайно складних умовах, але тримаються. І тримаються, розуміючи, що другої батьківщини, як Україна, у нас нема.